Так, що тут у нас камери? Обі працюють. Все супер. Правда, в мене небагато часу. Хвилин, ну, максимум 15, я думаю. Все, що в мене є по часу зараз. Зранці, правда, більше було часу. Вранці 35 хвилин стрім був. А зараз всього лише 15 буде. Навіть, що обідно, що <laughs> навіть не побачив ТЦК що зранку. Раніше було по 7 разів я пересікався, дуже часто. А зараз не особо. Ну, я за сьогоднішній раз маю на увазі. Хоча буває, що один раз пересічешся і попадеш, як це було 4 дні назад, наприклад, це топ. Один раз побачив і зразу стопанули, що дуже навіть непогано, я би сказав би. Що дуже хорошо. Хоча тут за 15 хвилин зараз теж по таким місцям прогуляюся, їх достатньо велика концентрація, просто прям зашибає. Зараз якраз це і перевіримо. Чи є, чи немає, не знаю, виходить. Так що отак. Так, що там у нас по коментарям? Дякую за подобайки. Щось може попростив. Пропускав, так. Нічого не бачу. Гарантований стрім у мене в... Який сьогодні день? Середа? В п'ятницю через день. В 6:30 ранку буде. 6:30 ранку це гарантовано, потім неділя 8:30 буде. Так що, якщо хочете, заходьте, підписуйтесь, ставте дзвіночки. Будемо проводити стрім. Якщо зупиняє ТЦК, то спілкуємось з ними. Ні від кого не тікаємо, по домам не ховаємося. Є така інформація, що він ховається по підвалах. <laughs> Так. Ну це да, це то. То я знаю, ну, я ж їх не бачу сьогодні, по крайній мірі. 4 дні назад стопанули, поговорили. Вони сіли в Дастер і поїхали собі далі. Не відповідали на мої основні питання. Ну, таке легеньке питання, я прям не знаю. Що вже легше можна було спитати? Що їх питати, чи ти поїв сьогодні, щоб вони не уїжджали? Ну, я не знаю тоді.
А це ж я ж без наїзду, без пред'яви. Я просто спитав, ну чим регламентується зараз наше з вами спілкування. В суті, про повноваження з ними заговорили. А вони кажуть, повноваження наказ коменданта. Хоча ж вони, подожди, вони нічого не показали. Я навіть не знаю. Для мене це в першу чергу були особи у військовій формі з різними берцями. В одного була бодікамера, в другого не було, і все. Це все, що можна сказати було. Документи ще ж, вони ж мені нічого не показали, я ж не знаю, хто це. Ну, представили, що ТЦК. Окей, представились, то представились. Але треба ж документи показувати, я ж не вірю. По словам я не вірю. Тільки по документам. А там уже я подивлюся, виходить, по документам. Які там посвідчення. Може, не воєнники. Раніше мені воєнники, до речі, показували. А потім їм посвідчення, виходить, зробили. А посвідчення згідно КМУ у них 748-го. Це вони мені показували. Ну, я повірю, да. Ну то додаток, то вже ж не основне посвідчення, то йде додаток. Там якраз написано, що це особи вповноважені вручати повістки. Да, є таке, нічого не кажу. Було прийнято таке КМУ. Постанова КМУ, чи як воно там називається. Так, що там у нас по коментарях? Війна закінчилась, ТЦК ховається. Блін, це сон. Колись будуть ховатися. Ну, поки що. Ну, не зараз поки що. Зрозуміло, що цапів від бувайлів потім будуть шукати. І в першу чергу це будуть ті, хто виконавці. Тому що той, хто дає накази, швидше всього спетляють десь. Вони ж будуть в першу чергу знати, що все вже сворачується лавочка. От і все. Ну, а виконавці в першу чергу страждають. Вінниця, привіт з Одеси. Привіт, Одеса. Що там, як в Одесі? Море, все круто, маса туристів, напевно. ТЦК немає, нічого не літає. Де пацики? Пацики на моциках, не знаю де. Зараз може прийти. А, це я зараз йду на цьому самому місці, де мене вони степанули. Правда, чуть вище. Скажімо так. Ну, майже тут. Вони ще мене чекали, тут ставати не можна. А вони мене ще й чекали, трохи вище стали, щоб машинам не мішати. Ну і там теж ставати не можна було, якби. Ну, я на їх, ну, скажімо так, вони не подумали, що якби я там їх реально злякався, я міг би просто розвернутися і піти в другу сторону, виходить. Просто це без проблем вийшло. Чи просто втікти, ну, стали за кілометр. Я вже сам прискорився, щоб вони не втекли, розумієте? Аж задихався. У мене ж відео є. До речі, поставте плюсики, хто бачив моє відео з ТЦК. Щоб я розумів, що ви бачили.
Вінниця, привіт. Привіт. Дякую за підписку. Так, в мене ще приблизно 7-8 хвилин на стрім є, так що можете підписатись, можете поставити дзвіночки. І будемо проводити наступний стрім. Наступний стрім будемо проводити в п'ятницю. В п'ятницю в 6:30 ранку. Так, бачу плюсики, зрозумів, що ви бачили моє відео. Ну, такі ще відео, я думаю, що буде дуже багато. В цьому році мене 3 рази стопанули. В тому році я не пам'ятаю, разів 5, напевно, стопанули. Ну, оце, що 3 рази в цьому році, вони якраз попали до мене на стрім просто. І вони із-за того якби стали медійними. Останнє відео взагалі там в космос улетів. Я побачив невелику підтримку. Ну, я ж їм не хамив, я б хотів спитати все по закону, по регламенту, розумієте. Я ж нічого, я ж, при тому, що я все виконав, якби. Я і документи їм міг показати, але вони самі не показують, розумієте? Не показали. І що вони сказали, що вони такі то ТЦК? Я теж можу всім сказати багато чого. Но без документів ти ніхто просто. Ви повинні представитись. До речі, в них по постанові... О, їде ТЦК. Включаю. Вони прямо тут зупиняться, як ви думаєте? Ні, виходить... Ага, йо-моє. Бля. Чорт побери. Ззаді по формі сидів, а спереду просто по граждані вони сиділи. Ладно, то може якісь воєнні поїхали, я вже на всіх наїжджаю. У мене вже всі ТЦК придумав собі. Ні, ну не факт, може вони просто по другим справам просто поїхали, я ж не знаю. Ну я просто швидко реагую, мені без різниці. Я швидко реагую, знімаю, бо щоб не було там, що мені пишуть, що там повирізали відео і просто поставили вигідні ситуації. Ні, я все знімаю. От під'їхали, почали говорити, як вони уїжджають. Без любих вирізок. І так само на стрімі у мене сидять люди, які потім це підтвердять. Все дуже просто. Ай. Привіт, земля. Привіт. А якщо їх побачити, так, в мене проскакується коментар чортові. А якщо побачити, типу, тікати. Да, <laughs> вони можуть погнатися. У мене, скажімо так, коріш є. Він з дому вийшов, там пішов ковбаси продуктові купити. І, виходить, попав на ТЦК. Вони його навіть запросили в Дастер, але він щось там сів в Дастер, але ногою, щоб дверку, скажімо так, поставив, щоб дверку не закрити, бо схлопнеться сразу, закриється.
Щось вони там почали пробивати, щось там в них по базам не вийшло. І типа все, вже давай їхати. Він як здриснув з того дастера, а вони за ним, виходить. Вони там цілий район оточували. <laughs> Там така охота була. А він що зробив? Він забіг, виходить, в магазин. А в нього там знайомий, він там часто скуповується. Ні, то не магазин, то ресторан був. Якась кафешка, забігаловка, скажімо так. І каже, типа, сховай, бо там ТЦК, виходить. А вони його на склад і закрили там, отак він сховався, виходить. Ну він не служив, в нього трохи друга ситуація, чим, наприклад, в мене. Ну ж, я не можу, не можна ж людей засуджувати, ну це ж його вибір, розумієте. Типа я ж його не засуджую. При тому ж, якби він в армії, виходить, не був, якби оферту ж не підписував в такому випадку. Особисто з ними присягу не приймав. От і все. Дякую за підписку. Ну, така ситуація, да. Так що це я відповідаю вам на ваше питання, що якщо, типа, тікати, да, будуть гнатися. Там така прям екшен, як, не знаю, як в американських фільмах. Погоня була. <laughs> Ну це реально. Чого ти постійно з рюкзаком? Це буде секретик. Я ж в зал ходжу, у мене ж там передівачка. Плюс юридичні документи. Я все підготовив. Куди я? В руках буду юридичні документи носити? Ви що? А так. Плюс водичка ще ззаді. Дякую за підписку та додам. Дякую за подарунки. Так що отак от. Так, в мене ще <laughs> 3-4 хвилини на стрім. Так що задавайте питання. Наступний гарантований стрім буду проводити в 6:30 ранку в п'ятницю. З 6:30 до 7 ранку. А поки вам покажу вам центральний міст, Буг. Оу, як все тут класно. Все чудово і прекрасно у нас. Ну і он центральний автовокзал. Дякую за підписку. Доброго дня, Вінниця. Та, Вінниця. Сьогодні я не попав. Я реально от сьогодні так був налаштований, але я спеціально думаю, ще може один стрім проведу. Прогуляюся. Бо я бачу, що вже все. Не показують мої відоси TikTok, вже показали всім, кому треба. Ну що, знайшов охотника за привидінням ТЦК. Та щось немає, щось мені не везе. Я собі спокійно ходжу, гуляю. Якби.
Сьогодні в основному зранку 7 раз я з ними пересікаюсь протягом цих 30 хвилин, коли я йду, 7 раз. Різні машини, в основному там дастера, їхні там ці ТЦКшні машини. А сьогодні взагалі нуль, прям ноль, я би сказав би. Підкажіть, будь ласка, їх стало менше. У мене, куди я йду, щось стало менше. Ну це сьогодні така статистика, розумієте? А так? А так ні, концентрація огромна. Я ще не заходив по цим телеграм-каналам, зрозуміло. Мені просто вже не цікаво. Я заходжу туди чисто так, поржати. Мені абсолютно не треба знати, де хто стоїть, якби. Так що чисто для кайфу я там можу зайти раз в місяць. А це вже давно не заходив, напевно, вже більше місяця. Дякую, дякую за підписку. Вже один так ходив, кинули буса і загребли. Оце я хочу зняти, я такий контент хочу зробити. Оце да, це правильно. Я на це <laughs> розраховую. Мені здається, їх стало менше. А де саме? Ви про Вінницю говорите? Чи про якесь інше? Привіт, це Бух. Що за бух? Це Південний Буг. А у нас вони їздять на темних бусах з надписами на бусах «Сталкери». Та тільки що якийсь бус, до речі, теж проїхався, але я їх не зараховую в ТЦК, тому що щось вони не похожі на ТЦК були. Може, просто воєнні. Ну, сорян, я повинен контролювати, дивитись повністю ситуацію, щоб засняти контент, якби від початку до кінця повністю. Так, менше 2 хвилини на стрім всього лише. О, поїхали. Ну це, ладно, це не вони по-любому. А тут нас їх теж багато. Я одного разу тут на зупинці стояв, три дастера і видно, поліція з ТЦК і три дастера один за одним такі. Я ж охренел, думаю, ні хрена себе концентрація. Так що концентрація дуже може бути і великою. А буває, що взагалі не попадаєш. Як коли? Я ж якби не проти. Ох ти. Тюм-тюм-тюм. Шукаєш їх як гриби. Вони присіли на прості машини. Та да, та це ж взагалі на любій машині може бути. Це ж не то, що там вони завжди там з поліцією на дастерах чи на своїх машинах з чорними номерами. Ні. Абсолютно по різних машинах можуть їздити. В будь-якому транспорті.
Хай зупиняються, я ж готовий якби. Типу, питань немає. Інтерв'ю треба робити. Ніхто інтерв'ю не хоче повне дати. Хоча б хвилин так 5-10, хоча б потягнути. А так ми спілкуємося. То 20 секунд, то 30 секунд, останній раз там 2,5 хвилини. Це все, що в мене вдалося витягнути. А якщо б 10-15 хвилин, це взагалі було б ідеально. Масу питань можна було б задати. Хоча що вони будуть відповідати? Вони ж виконавці, по суті. Дали наказ і все. Хоча ж потрібно зрозуміти, що в деяких випадках може, а може то злочинний наказ. Хто я знає. Нема нікого. Це так прогулявся. Дякую за підписку. Фонд, значить, передав. Так, сьогодні були. Та, можна сказати, що не було. Не побачив, ні з ким не пересікся. Яке місто Вінниця, де можна подивитися таке інтерв'ю. А зайдіть в профіль, там є плейліст ТЦК, і там якраз в мене цілий серіал. От можете туди зайти і подивитися. Так, мені треба вже завершити стрім. Дякую за підписку. Можете підписатися, поставити дзвіночки. Наступний стрім будемо проводити в 6:30 ранку, в п'ятницю. А зараз всім гарного дня і всім па-па.